Вітаю тебе, друже, на каналі Форлана. Сьогодні продовження рубрики TOTS Drive, де я тестую нові ліги ТОТСів. На черзі серія А. Італійський чемпіонат, дуже багато якісних, дорогих, в тому числі, карток. Ну а найуважніші глядачі знають, що Лігу 1 французьку я пропустив з певних причин, які я називав у попередньому відео. Але якщо ви хочете побачити і той випуск, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо буде багато бажаючих, я наступного вікенду також зберу і цю лігу, і відповідно зробимо огляд всіх тотсів з топових чемпіонатів. Як я і сказав, сьогодні у нас серія А, але не проста серія А, а сюди я ще додав Ренато Санчеша. В минулому відео, якщо ви його дивилися, я попросив вас підтримати відос і, відповідно, пообіцяв зробити огляд на цього гравця. Але так як цей аккаунт, на якому я все це граю і на якому він випав, він в сьомому дивізіоні Rivals, як ви бачите, ну там, як на мене, тест був явно неякісний, тому що у Вікенд-лізі, як на мене, зараз суперники набагато сильніші, ніж у сьомому дивізіоні. Тому я вирішив на 10 матчів дати шанс Ренато проявити себе зараз. І отже, залінкував його у склад з серією А. А загалом я протестував, включно з Ренато, 15 тотсів. Хто мені найбільше сподобався, та й взагалі відгуки по кожному ви дізнаєтесь незабаром. А поки нагадаю вам про турнір, який я особисто разом з футбольним клубом «Колос» організовую для вас, панове, в Києві 10-11 червня, це вже буде цими вихідними. Це буде великий LAN-турнір. Ви приїжджаєте в торговий центр River Mall з 10 до 11:30 у нас буде проходити реєстрація на місці. Далі жеребкування і, відповідно, починаємо грати. Ну а окрім самої гри, я підготував ще для вас багато конкурсів, вікторин і купу призів від Колоса та партнерів. Турнір буде проводитися на платформі PlayStation 5, ну а решту деталей ви зможете побачити та прочитати у моєму телеграм-каналі, посилання в описі на анонс цього турніру. Обов'язково приходьте, приймайте участь або просто приходьте поспілкуватися та виграти круті призи. Ну а ми починаємо зі складу. На замінці зараз ви бачите гравців, які перший десяток матчів провели. Це Ді Марія, Мендеша ми не будемо враховувати, Ліао, Ренато, Тоналі. Гравці, що знаходяться в основному складі, відігравали останні 10 матчів. Це Щесни, Квадрадо, Томорі, Смолінг та Тео Ернандес, Барелла, Рабьо центр, Дібала, Кварацхелія фланги та Лукаку, Осімен на позиціях страйкера. Ну і починаємо, звичайно, що з голкіпера. І тут я вам скажу, що, як вже я казав, тоци, голкіпери, майже всі реально, вони якісь імбові. Ну, я не можу сказати, що там Самба, або Щесний той самий, або там Кобель, якого ми тестували в Бундеслізі, що вони прям найкращі кіпери в грі. Але вони реально якісні. І цього, як на мене, абсолютно вдосталь. За Щесний я взагалі не помітив жодних привозних якихось м'ячів, навпаки, інколи сейвив дуже якісно. І загалом, знову ж таки, я б вам порадив би цього голкіпера на ворота. Правим захисником у нас був Квадрадо, гравець з п'ятірочкою на фінтах, гравець з Максимальною швидкістю, гравець з гарними передачами, дріблінгом, відповідно, само собою, і фізикою, яка буститься за допомогою стилю зіграності. Гравець мені дуже сподобався, так як я полюбляю, коли флангові гравці можуть і швиденько там десь розвернутися, і віддати гарний пас, пробігтись по флангу, само собою, і при тому на захист, щоб цей гравець також вмів грати. От в Квадрадо є все, в принципі, що мені особисто необхідно від флангового захисника. Тому, як на мене, це майже ідеальний варіант зараз для позиції флангового захисника. Далі переходимо до центру поля, і тут у нас англійський Ван Дейк. Я його так називаю, тому що він дуже схожий по модельці на того самого Ван Дейка. Він дуже високий, але при тому, що це вже TOTS, там намалювали гарненькі йому характеристики швидкості, дефендінгу, фізики. Тобто в цілому зараз я бачу його як надійного і при тому бюджетного центрального захисника, яким абсолютно легко можна грати. Це не привозний гравець був, жодного разу не помічав за ним теж якихось, ну, скажімо так, зламаних дій чи зламаних анімацій, як інколи буває з деякими гравцями. В парі з ним був Томорі, це найдорожчий центральний захисник, відповідно, з ТОТсів серії А. І Томорі, мабуть, ще трошечки надійніший за Смолінга. Він більш такий швидкий, бо дріблінг дозволяє йому вправніше рухатися як з м'ячем, так і, відповідно, без м'яча. Ну а фізики з дефом вистачає з головою для того, щоб їсти просто будь-яких нападників, абсолютно будь-яких. Тому Томорі, Смолінг загалом пара, я вам скажу, дуже якісна виявилася, як і наш результат кінцевий, ви дізнаєтеся наприкінці відео. Тому в цілому я б вам цю пару дійсно порадив би зараз в плюс-мінус бюджетні склади. Далі у нас Тео Ернандес, багато по ньому балакати не будемо, тому що його TOTY картка, вона, в принципі, ну, картка-дублікат. Характеристики майже ті самі. Є швидкість, є фізика, є паси. Прикольно, що при цьому він ще і не маленький хлопчик із корпусом, і з гарним зростом. Загалом універсальний лівий захисник, якого я вам теж пораджу. Хоча не буду казати, що це найкращий ЛЗ, яким я грав, тому що для мене найкращий лівий захисник — це, мабуть, Капдевілья рейтингом 90, бо там може бути lengthy гравець, а lengthy флангові захисники, як на мене, трошки цікавіші. Далі чистий опорничок Тоналі. Я взагалі не фанат гравців, які зараз не є універсалами в центрі поля. Я раджу завжди обирати box-to-box ів. Тоналі box-to-box ом точно я назвати не можу, проте з ролью опорного півзахисника він справлявся на всі 100%. Загалом я був завжди впевнений, що Тоналі йде відбір, то він, в принципі, м'яч обов'язково забере. Тому, якщо вам необхідний надійний опорний півзахисник, можете розглянути собі цей варіант. Далі на огляді Рабьо. Це вже більше як box-to-box, бо в нього є гарні удари, гарні пасульки.
Майже максимальна швидкість, і, в принципі, він мене порадував у цій вікендлізі. Віддавав цікаві асисти, що насправді дуже важливо для гравців центру поля, бо саме вони мають багато видавати якісних передач для атакуючих гравців. Особливо не забивав, тобто не допомагав на атаку, проте на захист руйнував майже будь-яку атаку суперника. Він грав в парі з Барелла і виконував роль все ж таки більше захисного плану півзахисника, з якою теж, в принципі, впорався, як на мене. От якраз наступний у нас Ніколо Барелла. Це маленький, спритний, швидкий гравець, який в центрі поля чимось нагадував Канте умовного, да, в найкращі його роки в минулих <laughs> версіях FIFA. Тобто, за рахунок модельки, за рахунок тих характеристик, які він має, там класний дріблінг, там майже максимальна швидкість, він дійсно накручував у центрі поля дуже непогано. Ну от прям реально дуже непогано. При цьому є відбір гарний, є фізика, вона не маленька, але з моделькою нічого не поробиш. Треба розуміти, що високі, міцні півзахисники все одно будуть його відтісняти, перестрибувати і так далі. Але все, що стосується гри внизу, він там був як риба в воді, як то кажуть. Ну а далі переходимо до Ренато Санчеша. Надзвичайно коштовний гравець, набагато коштовніший за того ж Бареллу і так далі. Але от саме Бареллу мені Санчес більше і нагадував. Тобто в них дуже схожі характеристики. Надзвичайно якісно відчувається дріблінг у Санчеса, гарненькі передачки, це безумовно. Є фізика, в нього вона максимальна з якорем, якщо ви даєте йому стиль зіграності. Тобто на захист в центрі поля він грав надзвичайно ефективно, надзвичайно якісно, проте на атаку, на жаль, особливо нічим не запам'ятався. Ну а відповідно гравець, який коштує близько 2 мільйонів, до речі, він впав в ціні на мільйон монет. Дуже велика сума насправді, бо коштував він, коли я його впіймав, 2,7. Це говорить про те, що люди пограли за нього і, скоріш за все, зрозуміли, що не коштує він саме тих монет, які за нього, як то кажуть, просять. Тому я теж би так і висловився, що він явно не грає там на 2 мільйони монет навіть. Умовний Мусіала для мене був удвічі, мабуть, універсальніший та яскравіший у центрі поля. Далі у нас Рафаель Ліао. Грав в мене на фланзі, гравець з фінтами, гравець наче як швидкий, ну тобто максимальна швидкість. Удари мене трошки розчарували, відверто кажучи. Хоча ні, ну він, звичайно, що забивав, він забивав інколи і цікаві, і красиві голи. Але в загальному кадрі, якщо брати огляд Ліао, то більше розчарував, ніж здивував, тому що йому регулярно не вистачає якоїсь спритності. Коли ти робиш фінти, да, от з фінтами можна за нього проходити, але без фінтів картка достатньо тяжка, незважаючи на ті характеристики, які в неї там намальовані.
Регулярно просто не встигав десь фінт зробити, не встигав там прибрати корпус і так далі, і тому подібне. І це не означає, що він неефективний, а це, скоріш за все, означає, що, мабуть, все ж таки от на свої кошти, знову ж таки, історія як із Ренато, на свої кошти для мене персонально він не награв. Далі у нас Кварацхелія, один з небагатьох тоців, які отримали 5 плюс 5 на свою картку, 5 на фінтах, 5 на слабкій нозі. І це, в принципі, відчувалося. Переважно це відчувалося. В нього є класний дріблінг, в нього є дійсно непогана реалізація. Хоча інколи траплялися і кумедні промахи, як от тут з зеленим таймфінішингом з слабкої ноги, але все ж таки там п'ятірочка. Але це було не часто, а загалом я міг покластися, як то кажуть, на цього гравця, тому що і продертися він міг, і з обох ніг забити. Ніяких особливо питань по реалізації до цього гравця в мене не виникало. Особисто для мене з своєю роллю Кварацхелія впорався на всі 100. І от саме його, наприклад, я точно вам можу порекомендувати. Далі у нас досить бюджетний вінгер, це Анхель Ді Марія. Я особливо не очікував нічого яскравого від цієї картки. Вона нічим не виділяється з-поміж інших тоців, з інших ліг так само і так далі. Але насправді Ді Марія виявився цілком ефективною карткою. А ще Ді Марія запам'ятався косплеєм на Роналду, який спиною собі підпрацював м'яч, я думаю, ви пам'ятаєте той гол. Але, на жаль, Анхель ці навички за часи гри разом з R7 не передалися. Підсумовуючи по карті, скажу, що в нього вистачає швидкості, в нього вистачає дріблінгу, в нього є непогана достатньо реалізація, і на свої кошти він більш ніж яскраво відіграє. Тому його я теж вам, в принципі, можу порадити. Гравець з фінтами і достатньо збалансований. Далі Осім'єн. Можете називати його Осімхен, Осімген. Мені, в принципі, байдуже, я буду називати його Осім'єн. Мені так зручніше. Цей гравець мені нагадав якогось Роналдо минулих років. Кріштіану маю на увазі, тому що він просто все реалізовував. От я вам кажу, все. Ви побачите статистику незабаром. Там ну надзвичайно все якісно, надзвичайно красиво по цифрам. Просто подивіться, які він голи забивав. Жоден гравець цієї команди, жоден, настільки яскраво не реалізовував свої моменти. Він забиває, як я вже сказав, майже все. Це я зараз ще не дійшов до гри головою. Бо кутових він забив, ну, я не знаю, я не рахував навіть, але мені здається, штук 15. Його ніхто не може перестрибнути, <laughs> майже ніхто не може перестрибнути. Тобто він регулярно вигравав боротьбу на другому поверсі. Переважно з кутових, звичайно, що це було. Але найголовніше, в нього є максималочка по швидкості, в нього є дріблінг, тобто він дуже вправний з м'ячем, в нього гарна реалізація. Що ще треба нападнику? Ну все. Це, тобто, вже в цілому універсальний такий нападник, в якому майже немає недоліків. Один тільки недолік, я можу сказати, це відсутність п'ятірочки на фінтах. Один єдиний недолік. Зараз ця картка коштує 2,5 мільйони, і якщо у вас є ці 2,5 мільйони, і ви можете залінкувати Осімгена, Обов'язково це зробіть, бо цей гравець мені сподобався, ну, ледь не найбільше серед усіх атакуючих гравців, яких я тестував у рубриці TOTS Drive цього сезону. Далі один з найбільших нападників, яких я тестував, фізично найбільших, це Ромелу Лукаку. Ви просили мене зібрати його в СБЧ, багато хто просив. Статистика його після зіграних там 10 поєдинків мене вразила, якщо чесно. Проте, коли я грав за нього, я взагалі не міг зрозуміти, як цією карткою треба ефективно грати. Тобто, єдине, що я помітив, що в нього є удар. Він якісний з двох ніг, тому що в нього 4-5 по зірочкам, тобто 5 на слабкій нозі. Удари якісні, забивати вміє. Блін, але бігати <laughs> він просто надзвичайно тяжкий, він надзвичайно далеко від себе відкидає м'яч регулярно. І це додає складності для гри. Головою особливо не вигравав, наскільки пам'ятаю, і якимось супердріблінгом, знову ж таки, не запам'ятався, звичайно що. Тому, ну не знаю, Лукаку — це гравець для душі, скоріш за все, чим для ефективності. Ну і наостанок Пауло Дібала. Чимось мав би нагадувати Ді Марію, подумав я, коли побачив цю картку, коли я поставив склад, відповідно, і насправді десь так і було. Тобто за Пауло Дібалою я не помітив нічого особливого, що могло мене спонукати, сказати вам: обов'язково купіть цього хлопця, бо він якийсь там, ну, нереальний, там, нереальний дріблінг, нереальна реалізація, там ще щось. Нічого в ньому надзвичайного немає, на жаль. Щось так само, як і там в Ліао умовному. Він грав непогано, він забивав, він віддавав асисти, переважно асистував якраз таки, але нічого особливого в карті я не помітив. Для фланга, знову ж таки, він грав на фланзі, для фланга, мені здається, підійде той самий Ді Марія, який, повірте мені, не буде гіршим абсолютно за Пауло Дібала, проте буде в 4 рази дешевший приблизно, наскільки я пам'ятаю. Тому загалом, мабуть, рекомендувати Дібалу я вам не буду лише через його вартість. Отже, зрештою, друзі, ми виконали перший ранг 19-1, перший ранг цією командою. Нагороду, звичайно, що ви бачите пізніше, а поки що статистика по гравцям. Ді Марія, 2 голи, 7 асистів за 10 зіграних матчів. Цілком пристойно, дійсно, для флангового гравця. Нуно Мендеша ми пропустимо, бо ми ще будемо ним грати, скоріш за все, Лігою 1, якщо ви забажаєте. Рафа Ліао, 5 голів, 6 асистів, 6. Рафа Ліао 5 голів та 6 асистів за 12 зіграних матчів. Він трошки на замінку в мене виходив замість Лукаку. RENATO SANCHES 2 плюс 2. Також декілька виходів на заміну. Але ця статистика — це просто кошмар якийсь. 5 асистів від Тоналі. Це були подачки з кутових, наскільки я пам'ятаю. Квадрадо 1 асист, без голів завершилося його, відповідно, вікендліга. Томорі так само без голів, без асистів. І Смолінг, пам'ятаєте, той один гол з перекиданням.
Він в активі записаний на цього гравця. Тео Ернандес, 12 ігор, 0 корисних дій. Ну, проте в цілому був стабільний. Барелла 5 асистів та 1 гол за, знову ж таки, 12 матчів. Там, здається, за 11, якщо бути точним, бо один матч був вихід при нічийному результаті. Рабьо 3 асисти. Ну, що, в принципі, теж достатньо слабенько. Дібала 4 голи та 6 асистів, 10 корисних дій. Це цілком пристойно так само. Ну, як я казав, дуже схоже на Ді Марію. Осім'єн 31 гол, 12 асистів, 43 корисні дії за 20 номінальних матчів, панове. Це солідно, це дуже солідно, це реально здивування для мене. Ромелу Лукаку при тому 11 м'ячів та 7 асистів, граючи останній десяток у цій вікендлізі. І Кварацхелія 11 голів та 7 асистів, граючи всі 20 матчів. Проте перший десяток він грав на позиції страйкера, а другий десяток матчів вже на позиції вінгера. І на вінгері він дійсно набагато менш ефективний був, на жаль. Отака, от, друзі, команда в мене вийшла. Гарний результат, в принципі, багато цікавих карток. Після перегляду цього відео тепер ви маєте мої думки стосовно гравців, якими я пограв, і, відповідно, яких я раджу і вам собі купити в основний склад. Обов'язково поділіться в коментарях, можливо, у вас інші думки по якомусь з гравців, якими я зіграв цього вікенду. Ну а поки що я буду завершувати. Дякую величезно за підтримку цього відео. Не забувайте про лайки та підписку на канал. Побачимо зовсім скоро. Бережіть себе, успіхів вам у FIFA 23 та слава Україні! Па-па!